Вітаю, мене звати Ліліана, доктор економічних наук, професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І наша серія інтерв'ю «Економіка освіти». Тут ми говоримо з профільними фахівцями галузі та представниками громади і бізнесу, щоб зрозуміти, якими вони бачать університет нового часу, що робить його спроможним та яким має бути освіта, щоб її цінували. А також, зважаючи на те, що наш університет єдиний в Україні спеціалізується на дослідженнях, пов'язаних з нафтою і газом, здійснюємо бізнес-процесну експертизу енергетичного сектору України. Університет – це відкрита система із значною кількістю бізнес-процесів. В той же час це установа, яка капіталізує знання, які найбільше впливають на середовище в місці його розташування. Сьогодні у мене в гостях міський голова міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Руслане Романовичу, регіони і міста знаходяться під впливом макротрендів, які впливають на суспільство, уряди, компанії. Серед таких трендів найбільш суттєвими, звичайно, є урбанізація, міграція, інформатизація уже в останній час, зрештою, зростання за принципами стійкого розвитку. При цьому ви, як як міський голова, щоденно стикаєтесь з проблемами, які перманентно присутні протягом усього часу вашого керування містом. Чи можете ви назвати такий король, короткий перелік щоденних проблем і які рішення ви своїм апаратом приймаєте для реагування?
Ну, потрібно, треба відзначити, що останнім часом особливо це нестабільність. Та? Це війна, це ковід, це ті речі, які впливають на економіку, які впливають на суспільство, які впливають на демографію, тому що демографія – це теж те, що формує ринок праці, те, що формує економічні наші показники. Тому для нас щоденні виклики – це саме такий кризисний менеджмент, але перед цим також потрібно все-таки бачити, куди місто рухається там до дві тисячі тридцятого року. Тому для нас зараз виклик, як в умовах війни все-таки сформувати бачення міста до дві тисячі тридцятого року, куди рухатися, зважаючи на ті виклики є. А викликів є дуже багато, тому що відбулася адміністративно-територіальна реформа, та ще декілька років тому були набагато менші. То було тільки місто Івано-Франківськ і п'ять сіл, які входили в Івано-Франківську міську раду. Зараз це місто Франківськ і ще вісімнадцять сіл, та, з кожними своїми проблемами, з кожним своїм якимось ментальністю. І е, міське населення, багатоквартирні будинки, індивідуальні будинки тощо, промислові зони. Е, знову ж таки, для міста великий виклик зараз розвиток е, територій, план просторового бачення територій, та, тобто куди ми розвиваємо рекреацію, куди ми розвиваємо промисловість, де в нас вже багатоквартирне будівництво, де в нас менше, ну, там, малоповерхова забудова. Тобто це ті виклики, які зараз, ну, фактично є. Для міста з'явився новий виклик, такий, як називається сільське господарство, що не було в міській громаді, а зараз, зважаючи на те, що територія громади зросла в шість з половиною раз, тобто ми маємо фактично плюс-мінус шістсот п'ятдесят кілометрів квадратних території наша громада. Тому це такий виклик для всіх нас, для того, щоб, ну, справитися з тими викликами. Ну і економічні виклики – це те, що вдалося за минулий, за минулий рік все-таки втримати основних виробників, основних підприємств, щоб вони не позакривалися, не вийшли. І слава Богу, що, ну, вдалося це зробити. Крім того, прийняти той бізнес, так званий релокований бізнес. Та, і він є різний.
Ви всі мої питання, які я хочу вам задати, <laughs> бо з одного, звичайно, з, з кожного, з кожного боку, розглядаючи економіку міста, чи, чи зрештою оті кризи, які вплинули на економіку міста, так, крок за кроком вони тягнуть ваші рішення, і рішення пов'язані і з релокованим бізнесом, і з реакцією на е, ситуацію під час війни, так, на внутрішньо переселених осіб. А чи ви, ну та звісно, що ви аналізуєте динаміку дохідної і видаткової частини, як вплинули оці кризи двадцятого, двадцять другого року, де тригерами була і коронавірус, і війна, і ситуація, яка складається в місті, в О Т Г, як вона відображається в дохідній і видатковій частині бюджету?
Дивіться, минулого року ми виконали бюджет на дев'яносто вісім відсотків, та, але потрібно казати, що все-таки таку частину надходжень податку доходів фізичних осіб забезпечили військовослужбовці, та певну частину. Та. Е, тому у нас якось падіння значного не відбулося, слава Богу, за рахунок того, що П Д Ф О, за рахунок того, що підприємства працювали, все-таки податки е, сплачувалися. Але якщо в довгостроковий період, ну, війна завершиться нашою перемогою, і треба дивитися де, дещо ширше, і рівень економіки змінюється. Наприклад, рівень оборонної промисловості зростає. Це той, та галузь, яка буде розвиватися на теренах заходу країни. Та і треба не прогавити цю ситуацію, тобто у довгостроковому періоді це треба використати. Зросла легка промисловість. Тобто, якщо ми бачимо по економіці, по, то ми бачимо, які галузі зростають, які галузі просідають. І це логічно. Легка промисловість чому? Тому що треба пошити форму, треба зробити якісь речі, тобто, відповідно, в цьому, в цій галузі росте.
Будівництво. Будівництво дещо просіло, але все рівно в наших теренах воно все-таки тримається за рахунок і те, що переїжджають від внутрішньо переміщені особи, і те, що люди десь повірили в те, що все буде гаразд і буде перемога, це теж великий фактор для того, що люди вкладають у цю, у цю сферу і що змінюється. Ми бачимо, що в принципі, ну, на тому рівні дещо просіло, але на тому рівні маш-, зберігається машинобудування. Але якщо машинобудування, воно все-таки більше відчуло кризу, зважаючи те, що воно спрямоване на експорт, тобто на експорт, експортні поставки, відповідно, ну, відгруження продукції, а все-таки минулий рік був не найкращий для експорту саме там автомотів. Крім того, ще додавалася криза автомотів на світовому ринку. Тобто, тому це теж відобразилося, що машинобудування просіло. Дещо, ну, більш-менш нормально харчова промисловість, торгівля реагує на торгівля того року за рахунок приїзду внутрішньо переміщених осіб теж мала певний приріст. Але ми, ми бачимо зараз все-таки погіршення демографічної ситуації. Тобто, якщо минулого року ще за рахунок внутрішньо переміщених осіб ми десь цю демографію вирівнювали, то сьогодні ми бачимо все-таки, особливо це відчутно в сільській місцевості, та ну, приблизно тридцять відсотків людей, двадцять п'ять-тридцять відсотків людей немає. А заміщення В П О, ну, не відбулося повністю на сто відсотків. Тому це така криза. Ми бачимо це по народжуваності, по кількості народжуваності дітей, ми бачимо по кількості інших речей, тому ну, це така тенденція. Чому місто, наприклад, вводить різні там соціальні програми? Тому що ми бачимо, що треба, наприклад, підтримувати, тому що там, де місто, де народжуються діти, де люди хочуть створювати сім'ю, воно є перспективне, і сюди, значить, де тут є і можливості, робота, і багато чого іншого. Тому економіка – це не тільки про, про промисловість, про станки, про виробництво, а це сукупність факторів, які дозволяють. Це робоча сила і багато чого іншого, які...
От дивіться, ви сказали, що релокований бізнес переїхав. Скільки офіційно зареєстрованих підприємств, установ, організацій уже в Івано-Франківській О Т Г?
У нас є сімдесят чотири на даний момент, тобто вони є зареєстровані, вони є різні по масштабах. Тобто якщо...
От вплинули кількість релокованого бізнесу на потреби ринку праці? Видозмінили вони якісь потреби в професіях, чи вони приїжджають уже зразу своїм персоналом і Івано-Франківщина вже не, не впливає своїм ринком праці на їхній розвиток?
Чому По моїх оцінках, десь більше п'ятдесят відсотків працівників це є місцеві. Так, якщо і приїжджають, то приїжджають висококваліфіковані, ну, працівники, яких важко навчити. Та? Якщо це там е, завод, там, який там розміщується на Коновальця, який виробляє там дріт алюмінієвий, та, там, завод кольорових металів, то відповідно там, ну, інженери і приїжджі, але всі решта це працівники наші місцеві, тобто Франківська або з Франківської області. Як правило, це якісь висококваліфіковані працівники, та, які, які, якщо це ай ті-компанія, а в нас достатньо велика кількість за минулий рік, ну, зареєструвало, як правило, свої філії, або львівські, або київські фірми, кожна, ну, намагалася зареєструвати свою, знову ж таки, лева частина працівників це є франківські. Тобто і там цілі програми навчання є, як навчити там працівників з нижчою кваліфікацією на вищу. Тому, мені здається, більше п'ятдесят відсотків. Якщо це невеликі фірми, та, ну, там є підприємства, які невеличкі, це як сімейний бізнес, та, там, як правило, внутрішньо переміщені особи. А якщо це дещо більше, ну, виробництво, як правило, ну, все-таки це, це є місцеві. Я так о, на половинах релокованих підприємств був особисто. Тобто у нас є там підприємницька п'ятниця, я стараюся відвідати не тільки релоковані, я їжджу і на місцеві, тобто, щоб, ну, відчуття було, але на багатьох релокованих був, і я бачу, як, ну, як це розвивається, як це йде. Ну і бізнес є різний, та, є бізнес, на який, ну, це від промисловості військової та там до медицини, та медичні центри, які попереїжджали до Івано-Франківська, роблять специфічні там операції, там онко, онкозахворюваність або інші. Тому цей бізнес надзвичайно такий різний. Ну і плюс ми ще потрібно говорити, що багато просто таких приватних підприємців повідкривалося, які фактично є внутрішньо переміщеними особами, але вони по критеріях не відповідають релокованому бізнесу. Ну, умовно кажучи, там кав'ярня відкрилася чи інше, ну ми це не рахуємо релокований бізнес, це є, ну, скажімо, бізнес, просто веде його людина, яка переїхала з того чи іншого міста, тобто це такий. І це добре.
От ви кажете, так, от ви кажете, це підтверджує все українське суспільство, що ми очікуємо перемогу. Після перемоги ми почнемо розвиватися на нових інноваційних платформах. От давайте спробуємо сформувати, які вектори розвитку громади ви бачите після війни, ну, окрім підприємств військово-промислового комплексу.
Ну, напевно, що ай ті-галузь буде розвиватися далі, та? Напевно, що я, я думаю, що в тому числі в громаді буде сільське господарство розвиватися. То ми бачимо. Все-таки я не вірю в те, що, ну, відразу стане спокійно, грубо кажучи, тому цей період часу розтягнеться. Буде перемога, навіть вийдемо на кордони, але, ну, ворог і вектор, напевно, антимосковський, антиросійський, він сто відсотків залишиться, тому, тому звісно, що наша перевага – це далеко від кордонів з Білоруссю, далеко від кордонів Москви. Та, і нам треба використати цей потенціал для того, щоб розвиватися. Друге, що нам треба, нам все-таки максимально треба залучити людей, щоб люди поверталися сюди і тут мешкали, тут працювали. Тому що демографія – це є важливо, тобто кількість населення. Ми тішилися, що Франківськ одне з небагатьох міст, яке, ну, в принципі, зростало. Та? Е, народжуваність була дещо більша, ну, трохи помішав ковід, тобто у нас тенденція була до зростання, коли ковід почався, почалась, ну, гірша ситуація, ну, зрозуміло, що зараз війна. Тому для мене дуже важливо, щоб люди поверталися, мали роботу, мали місце, про, якби нормальне проживання, мали інфраструктурні проекти, тобто, щоб люди бачили, що місто розвивається, рухається вперед. Просторове бачення. Ну, тобто, наприклад, ми бачимо сьогодні, що там в сторону Вовчинецьких гір, Колодівка, туди той напрямок, це рекреація, та, там Хриплин, умовно кажучи, Чернігів, ту, в той напрямок, це є більше промислова зона. Це зараз ми пропрацьовуємо індустріальний парк в селі Тисменичанах попри дорогу е, е, ну, туди, в сторону гір е, Буковелю, тобто створення такої індустріальної зони, та, для того, щоб е, залучати підприємництво. Тобто це такий, ну, якби оцей просторовий такий план міста Івано-Франківська, куди ми рухаємося в різні сторони, в різні, в різні напрямки. Це є пов'язання нашої громади, ну, комунікаційно, тобто це дороги, транспорт, відповідно, максимально там витіснити приватний транспорт, сто відсотків має бути комунальний, громадський транспорт, зручний, екологічно чистий і привабливий, і в тому числі працювати над відведеними лініями для того, щоб транспорт швидше рухався, щоб людина, коли був вибір їхати авто, автомобілем чи сісти в громадський транспорт, ну, як мінімум, громадський транспорт розглядався як варіант для того, щоб доїхати на роботу, але бути чистим і е, зручним, можливо, навіть швидше, чим стояти в корках. Тобто, ну, багато речей, які, ну, які би хотілося і моглося. На жаль, минулий рік він, напевно, був роком втрачених можливостей, найгірше це втрачених людей, але можливості для всіх, для міста і для кожного зокрема.
Так, бо, звичайно, вона зараз в системі державної політики надзвичайно є вагомою, так? І е, чи бачите ви, пане мере, як адаптуються внутрішньо переміщені особи в громаді і чи вони взагалі інтегруються для тривалого проживання? Бо бачимо зараз таку позитивну динаміку, що повертаються із-за кордону багато людей, які виїхали на початку
Угу.
І е, от, власне, чи будуть внутрішньо переміщені особи, які приїхали на Івано-Франківщину, чи вони вже стануть е, членами нашої громади, чи вони захочуть повернутися? От яка, яка є тенденція в їхніх таких е, побажаннях?
Ну, дивіться, частина, тобто в середньому ми рахуємо, що сьогодні залишилося близько п'ятнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб в Івано-Франківську. Хоч зареєстровано більше, але ми бачимо ту тенденцію, багато повернулося. Навіть, ну, я вже не кажу там Київ, Чернігів, Сумщина, але Харківщина і Харків теж, ну, велике, багато вже поїхало, бо ще дещо залишилося. Але ми бачимо ті регіони, які будуть інтегруватися. Ми вже маємо покоління е, внутрішньо переміщених осіб з чотирнадцятого року, їх близько двох тисяч людей, е, жителів нашої франківської громади, які вже живуть тут, в Івано-Франківську, з чотирнадцятого року. І ми повинні розуміти, що частина людей, ну, все-таки, ну, обере життя Івано-Франківську, особливо якщо це ті регіони, які знищені повністю, там, умовно, Бахмут, е, умовно, Попасна, там, Маріуполь і багато чого іншого. Ми розуміємо, що цей процес деокупації і навіть відновлення, він може займати, ну, достатньо великий проміжок часу. Ми бачимо, що ці люди, які вже живуть у місті більше як шість-вісім місяців, вони вже інтегруються. Хтось пішов на працю, навіть в комунальних підприємствах є, хтось пішов на військову службу і сьогодні служить в лавах там Зе Се У, чи Нацгвардії, чи правоохоронних органів, а його рідні тут мешкають. Хтось переїхав, навіть з родин загиблих дуже багато переїхало саме на Іва-, до Івано-Франківська. Тобто хлопці або дівчата, які віддали своє життя, зрозуміло, що йому жити там в тому ж самому Краматорську, Слов'янську, розуміючи, що ще небезпека тут досить велика, родини вибрали мешкати в Івано-Франківську. Бачимо, що є деяка частина освітян, деяка частина лікарів, які сьогодні працюють, в тому числі там і в госпіталі, і в лікарнях. Тобто ми бачимо, що люди поступово інтегруються і поступово вони входять. Інше питання, що нам тут потрібно постійний цей діалог, комунікація і зменшення конфліктних ситуацій. Тому що, на жаль, ну, існує, побутує цей конфлікт, і ми повинні от докласти зусиль, щоб ці люди якби ментально розуміли наші цінності і були прихильниками українських цінностей, але з другого боку, щоб вони були корисні в економіці.
Пане мере, я би хотіла е, нашу тему нашої бесіди, і от багато років поспіль наше місто вважалося студентським завдяки великій частці студентської молоді. Чи змінилася вікова структура населення міста після того, як приєдналося до нас, до, до Івано-Франківська така велика кількість сіл довколишніх?
Ну, глобально не змінилося, тому що приєднана кількість населення – це десь відсотків не більше двадцяти відсотків, та? Тобто вісімдесят відсотків все-таки місто Івано-Франківськ. Тому тут глобально, ну, якби воно не змінилося. Але зараз, на жаль, ми відчуваємо тенденцію зменшення молоді. Це погана тенденція. Тобто це засвідчує про те, що треба, ну, максимально робити її. Тут дуже важливо, вища освіта має бути. Все-таки якість вищої освіти надзвичайно важлива. Тобто, щоб діти, які закінчують наші школи, щоб вони йшли вчитися в, в університети, університет нафти і газу, в інші університети, але залишались тут Івано-Франківську. Це завдання в співпраці з містом і університетів, щоб оця підвищилася якість освіти і щоб ми могли, ну, щоб діти не виїжджали за кордон і не, не вибирали Львів чи інші міста для, для, для свого навчання. Напевно, це така спільна ціль, яка може поєднати вищу освіту і місцевий орган влади. Тому ми розуміємо, що в цьому велика, ну, велика перспектива. Це один з таких речей, які ми повинні, ну, стра-, має бути стратегічною ціллю.
От в розвиток вашої спроможний український університет.
Він має бути сучасний, він має бути застосуванням уже новітніх технологій, інновацій, практичних максимально занять. Сьогодні вимоги дітей, студентів набагато більші, ніж наше покоління, чи там попередників покоління. Все-таки сьогодні великі, велику зміну зробили соціальні мережі, та, зробили інтернет, технології того, що можна в Ютубі почитати, подивитися, і, умовно кажучи, тобто, ну, набагато стало з одного боку легше навчатися, та, але з другого боку і вимоги. Е, університети сьогодні повинні бути теж готові змінюватися, змінюватися тими викликами, які є. А ці виклики надзвичайно важливі. Ще раз, ми тут великі союзники вищої освіти, бо місто розуміє, без сильної вищої освіти дуже важко говорити про сучасне місто. Взагалі Франківськ, ну, на мою думку, це має бути місто е- з комфортністю проживання як невеликих міст, де ми можемо за, там, за годину від одного краю до іншого, де нам комфортно проживати, але з можливостями великих міст. Тобто можливість великих міст без вищої освіти, без е- інноваційної економіки, тобто, ну, його не можеш уявити. Це наша ціль. Тобто залишатися комфортним містом для проживання, тобто таким, ну, таким душевним, своїм містом, та, але при цьому мати можливості великих міст. Якщо ми це спільними зусиллями зможемо зробити, ну, це велика, це великий успіх буде.
Ну, і, і ви розумієте, що я не можу питати вас, як е, колишнього випускника Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, чи ті компетентності, які ви здобули в університеті, чи той рівень фаху, е, який ви е, отримали, закінчуючи університет, був ем, визначальним у вашому поступі, е, як в політичній кар'єрі, так і е, в громадській діяльності. І чи вам довелося ще багато чого здобувати самостійно?
Ну, університет дуже багато дав, але то є прагнення, університет – це як площадка, де ти можеш працювати над собою. Та в університеті я, наприклад, вступив в громадську організацію АЙСЕК, де мав можливість, але без університету я б не мав можливості цієї. Тобто університет – це не тільки лекції, де ти там е, і практичні завдання, це є середовище, це є можливості, та, це є навчання один від одного. Тобто це треба ширше розглядати, навіть освітній цей процес, тобто він набагато ширший, чим, ну, нам здається, це е, навіть мешкання в гуртожитку нафти і газу. Тобто це все, ну, дало великий, ну, поштовх в житті. Тобто я можу сказати, що дуже багато. Але все залежить також і від кожного студента, тобто е, прагнення навчатися. Тобто от має бути прагнення. Оце. А можливості є, треба скористатися можливостями, які дає університет. Я, я думаю, що я скористався багатьма випадками, тобто і мені дуже подобається.
А, а чи підтримуєте ви е, тренд е, про освіту протягом життя? От е, ми співпрацювали е, з виконавчим комітетом міської ради, е, ви багато допомагали університету е, в проектах е, підвищення можливості е, населення золотого віку, як ви казали, в здобутті освіти, комп'ютерній грамотності, так? От як ви бачите оце динаміку цього тренду освіта протягом життя? Чи зацікавлені жителі Івано-Франківської громади в розвитку своїх компетентностей, в співпраці з університетами, в, нові, в нових знаннях, власне?
Я не то, що як сьогодні тренд нашого життя, тобто світ динамічніше змінюється, тобто він швидше змінюється, технології швидше змінюються. А зважаючи на це, потрібно постійно навчатися, постійно вчитися. І навіть людина золотого віку, вона потребує навчання. В мене скільки дзвінків є телефонних, що давайте відновимо наше навчання з університетом, нам дуже важливо, тому що насправді сьогодні, ну, велика кількість того, що можна навчити, і потреб є дуже багато. Тому я прихильник цього, і не тільки прихильник, я вважаю, що сьогодні мають бути різні програми. Та. Це і для учасників бойових дій, які повернуться, які захочуть десь змінити своє життя і щось. Це люди золотого віку, які хочуть сьогодні, ну, навіть бути динамічними і присутніми в соціальних мережах, в комп'ютері, знати, як оплатити, знати, як долучитися до якихось таких. Тобто надзвичайно велика кількість напрямків, економічна грамотність, можливості проектного менеджменту і написання проєктів. Перед нами відкриється велика, великі можливості Європейського Союзу, написання проєктів на різних рівнях, та на рівнях громадських університетів, міст, і це, це треба можливість навчитися і це. Тому я думаю, що після нашої перемоги це буде такий великий час навчання.
Пане мере, наостанок я би хотіла вас запитати, ви от топ-менеджмент високого, топ-менеджер високого рівня з тривалим досвідом, які б ви поставили вимоги до ректора сучасного університету?
Ректор університету, прошу рекомендувати.
Чи рекомендації? Чи
Ну, я би рекомендував, ну, по-перше, має бути великий особистий приклад, та люди ми повинні відчувати, це має бути лідер, тому що це великий колектив, велика кількість студентських років. Я думаю, що має бути достатній досвід життєвий, та, тобто, що людина, ну, все-таки певну е- пройшла певну дорогу. Ну і третє, можливість змінюватися. Тобто, все-таки мені здається, що зараз дуже важливо буде рідному університету показати, що університет може змінюватися, ставити якісь нові цілі, ну, не порушувати те, що було добре за попередній період, але, ну, можливості показати зміни і показати, чому саме університет нафти і газу сьогодні один з кращих університетів України.
Дуже дякую, дякую, Руслану Романовичу, за цікаву розмову, відповіді, глибокі знання. Мені особисто було дуже цікаво, корисно ця бесіда. Сподіваюся, що глядачам каналу «Економіка освіти» від Ліліани Гораль теж. Прощаючись, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми мали змогу спілкуватися сьогодні із міським головою міста Івано-Франківська Русланом Марцінківим. Дякую глядачам каналу. Слава Україні!
Героям слава!